Як ви бачите, за моєю спиною база Карпат. Зараз я на футбольному полі Карпат з двома гравцями Карпат, і ми будемо бити пенальті.
Я клуби краще знаю, ніж футболістів.
Суть е, наступна: попасти в каркас воріт. Скільки хто раз попаде в штангу або перекладину,
Кенія.
Я, а, а ти знаєш?
е, команда суперників стільки поставить пиво або коле.
Да, да, да.
Сам чотири удари, ви б'єте по два, та?
Так.
Ну що, погнали?
Погнав.
Успіхів.
Успіхів.
Зніми, будь ласка, моє взуття, в яких я б'ю.
Непогано.
Хто вище б'є, той краще грає.
А, ви готові до нашого виграшу? Бо я готовий.
Ні, то не то.
Я зараз зроблю сі, якщо. Так, якщо не два. Ні, дуже погано. Я ж казав, буде рахунок 0.
Так, а ну.
О,
Да.
деколи. Рідко. А
Та Степан зараз точно виграє. О! Браво, браво!
Бля, я, я думав, що я мертвий, якщо чесно.
Ну, вітаю тебе з перемогою. З нас е, що, літр пива, правильно?
Та, та.
Все, в оплесках.
Без питань.
Все, домовились.